Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіонату світу, перший тур, груповий етап, група D. Е, Стадіон Mercedes-Benz Stadium приймає матч Челсі Лос-Анджелес два нуль. Челсі перемагає, голи Педру Нету та Енца Фернандеса принесли Челсі перемогу. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Лондонський Челсі. Головний тренер команди Енцо Мареска, чотири два три один стартова розстановка Челсі, Робін Санчес у воротах, пара центральних захисників Тосін Адарабійо, Лівай Колвілл, Марк Кукурелья, Ріс Джеймс по флангах, Ромео Лавія, Мойзес Кайседо центральні опорні півзахисники, Кол Палмер, атакувальний півзахисник, Ноні Мадуеке, Педро Нето по флангах та Ніклас Джексон у нападі. Це стартова розстановка Челсі Енцо Марески. Лос-Анджелес, головний тренер команди Черундоло. чотири три три стартова розстановка Лос-Анджелес, Уго Льоріс у воротах, пара центральних захисників Сігура Лонг, Паленсія, Холінгс, Холінгсхед по флангах, по флангах Жезус, Тільман, Дельгада, три півзахисників, Ордас, Ебабісе та Буанга. У нападі це стартова розстановка Лос-Анджелес. Ну і, друзі, безпосередньо давайте про сам матч будемо говорити. Челсі, команда Енцо Марески заволоділа територіальною перевагою з перших же хвилин матчу. Челсі більше м'ячем команда володіла. Челсі більше команди Енцо Марески проводила часу якраз то у позиційних атаках. Але Лос-Анджелес команда уж точно, знаєте, друзі, не безнадійно виглядала. І в Лос-Анджелес, в принципі, також виникали деякі непогані випади. А в цьому Челсі були непогані атаки. Ось пригадується, був непоганий момент, коли Ноні Мадуеке заходить на ударну позицію, Ноні Мадуеке пробиває, але воротар Лос-Анджелеса Уго Льоріс відбиває удар Ноні Мадуеке. Команда Енцо Марески, Челсі більше команда на м'ячі, більше Челсі проводить часу на половині поля суперника, більше Челсі атакує позиційно. І підходи непогані були у Челсі, Педро Нето був неймовірно активним у Челсі. Але створити, знаєте, друзі, якісь по-справжньому гольові нагоди у Челсі все-таки не вдавалося. Все-таки Лос-Анджелес, знаєте, друзі, команда дуже здорово захищалася, дуже надійно команда Лос-Анджелес захищалася, дуже компактно, і Челсі було дуже-дуже важко якраз то взламати оборону суперника. У Кола Палмера Був момент, коли він пробивав повз ворота. Ну ніяк не вдається Челсі забити гол, але ось вона тридцять четверта хвилина матчу, Ніклас Джексон, шикарна передача на Педро Нето, Нето! Вривається у вільну зону, дуже здорово вривається Педро Нето у вільну зону, виходить на ударну позицію під праву, замах Педро Нето, він перекладає м'яч під ліву, удар, гол! Гол забиває Педро Нето. тридцять четверта хвилина матчу. Шикарний гол вийшов у Нето, показав він, що проб'є та справа, і тут він робить замах. І тут він робить замах, захисник такого не очікував, і Педро Нето пробиває гарматний удар Педро Нето, а в ближній кут пробиває португалець. Ну і на тридцять четвертій хвилині Педро Нету вводить Челсі вперед. Челсі таки команда Енцо Марески на цей гол награла, все-таки у Челсі було побільше атак і все-таки вдається Педро Нету забити. Але в Лос-Анджелеса, знаєте, друзі, непогані проходили атаки, але далі все-таки Челсі довела команда Енцо Марески справу до переможного кінця, і перший тайм завершиться мінімальною перевагою Челсі в один м'яч. А це був непростий матч, я вважаю, для Челсі. Да, гол по ділу був забитий, але Лос-Анджелес дуже здорово команда виглядала, і Челсі було уж точно нелегко проти цього суперника. А Делап, новачок Челсі, кого вони підписали з Іпсвіча, вийде на другий тайм, Суго. Також новачок вийде у Челсі на другий тайм, Крістофер Нкунку, Енс Фернандес, Мало Гюсто. Вийдуть у Челсі, Мартінес, Амая, е, також ось такі будуть заміни. Льві, до речі, Жиру вийде, Марлон, до речі, колишній футболіст е, Донецького Шахтаря, е, центральний захисник, е, ось такі будуть заміни. А другий тайм. Челсі продовжує володіти м'ячем, Челсі продовжує, в принципі, контролювати перебіг подій. Але в Лос-Анджелесі, знаєте, друзі, ось пригадується момент такий був в Лос-Анджелесі на початку другого тайму, коли опинився футболіст Лос-Анджелеса абсолютно один на лівому фланзі. Це був Тільман. Якщо я, друзі, звичайно, що не помиляюся, я можу і помилятися. Но якщо не помиляюсь, то саме він якраз то виходив на дану позицію, там Педро Нето проти нього був, і хороший був такий плотний удар, але Робін Санчес, Робін Санчес ногами ось так відбиває удар, не дає забити супернику. Тобто в Лос-Анджелесі хороші були нагоди. Я вам хочу сказати, що уж точно не безнадійно команда Лос-Анджелес виглядала. Уж точно, друзі, команда виглядала не безнадійно, і моменти свої то команда створювала. Друзі, справді непоганий був момент у Лос-Анджелеса. У Челсі також були свої небезпечні моменти. Ось пригадується, там подача пішла е, з лівого фланга.
І Ніклас Джексон там головою пробивав, там захисник Лос-Анджелес врятував свою команду. У Педро Нета були моменти на дубль. Здорово вийшов Енц Фернандес. Пригадується момент, коли там дуже здорово розіграли комбінації. Енца, шикарний пас на Палмера, Коул пробиває повз ворота. Тобто рахунок, в принципі, міг стати як і два нуль, так, в принципі, як і один один. Да, Челсі контролює матч, Челсі більше м'ячем володіє, але відрізками в Лос-Анджелесі також непогані та так проходили. Челсі був дуже потрібен гол. А знаєте, друзі, Челсі потрібен був другий м'яч для того, щоб, знаєте, заспокоїти гру. Тобто Челсі потрібен був другий гол, і Челсі його заб'є. Челсі його заб'є на сімдесят дев'ятій хвилині матчу. Кол Палмер, шикарна передача. На Делапа, новачок Челсі, дуже здорово відкрився. Подача, Енца, удар, гол. Гол забиває Енца Фернандес, чемпіон світу. Переправляє м'яч в сітку воріт, два нуль і неймовірний важливий гол для Челсі. Важливо Челсі було якраз то забити ось другий м'яч для того, щоб трішки заспокоїтись, тому що, в принципі, рахунок та один нуль. Да, Челсі по ділу перемагає, але все одно перевага така мінімальна, будь-який стандарт, все одно. Лос-Анджелес шанси були, так рахунок стає два нуль, і Челсі вже стала команда Марески себе спокійніше почувати, хоча і тут Лос-Анджелесі були нагоди, був ще момент, коли пробивав там футболіст Лос-Анджелес, там взагалі там майже через хвилину там <laughs> не, не відквитали один м'яч номінальні гості, якщо не помиляюсь, той таки Тільман заходив на удар. Але не забили, не забили, не забили. І у Челсі також були контратаки. Дуже здорово, до речі, Делап мені сподобався, як вийшов новачок Челсі, там пригадується удар Педро Нето прямо на останній секунді повз ворота. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Челсі перемагає Лос-Анджелес з рахунком два нуль. Голів Педро Нето та Енса вистачає Челсі для перемоги. Челсі перемагає. Давайте, друзі, статистику подивимося. Два, ем, перепрошую, сімнадцять сім по ударах, шість чотири удари в площину, шістдесят шість тридцять чотири це відсоток володіння м'ячем. Перевага тут у Челсі. Гольовим нагодам два один, дві гольові нагоди у Челсі, і свої дві гольові нагоди команда Енцо Марески реалізувала. В Лос-Анджелеса була одна гольова нагода, одна з них не реалізована. сімсот двадцять дві передачі у Челсі, шістсот шістдесят передач з них були точними, дев'яносто один відсоток точність передач, шикарні цифри контроля у Челсі. В Лос-Анджелесі також не менш шикарні, тридцять чотири відсотки команда володіє м'ячем, триста вісімдесят чотири передачі, триста двадцять вісім з них були точними, і вісімдесят п'ять відсотків точність передач, я вважаю, дуже хороша цифра, справді.
Дуже хороша цифра. чотири один по офсайдах, сімнадцять ударів у Челсі, шість в ствір, три удари повз ворота. Не, до речі, влучення було в каркас воріт, вісім ударів заблоковано було. А в Лос-Анджелеса сім ударів, чотири в ствір, два удари повз ворота, один удар заблокований. шістнадцять десять по успішних відборах, сімдесят шість відсотків успішності у Челсі, п'ятдесят п'ять у Лос-Анджелеса. чотири три по сейвам, тринадцять шістнадцять по винесу м'яча, вісім п'ять за перехопленнями, одинадцять одинадцять фоли, три два за жовтими картками. І найкращий гравець цього матчу я обираю Педру Нету. Найкращого футболіста матчу я обираю Педро Нето. Португалець зіграв весь матч, забив гол, дуже важливий для Челсі. Дуже багато настворював моментів для партнерів по команді, був дуже-дуже активним, в захисті відпрацьовував. Шикарний матч від Педро Нета і неймовірний, справді, я вважаю, неймовірний трансфер. І справді команда Енцо Марески зробила, о, відповідно, коли підписала та Нету, да, рік тому назад. Шикарний футболіст, і Педро Нето просто шикарно зараз виступає, не тільки за Челсі, а й за збірну Португалії. Ось шикарний футболіст Педро Нето. Я його обираю найкращим футболістом матчу. І підсумок цього матчу. Челсі перемагає по ділу, команда Енцо Марески на перемогу награла. Усіх уболівальників Челсі вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Але Лос-Анджелесу браво, команда уж точно виглядала не безнадійно. І в Лос-Анджелесі, в принципі, свої моменти також були. Ну і відповідно Челсі здобуває свої перші очки, перші три очки. Фламенго, Есперанс. Ось така група Челсі, Есперанс, Фламенго, Лос-Анджелес. Челсі лідер групи, поки що впевнена перемога два нуль. Ось наступний матч Челсі зіграє проти Фламенго. Побажаємо Челсі, Лос-Анджелесу тільки добра. Вам, друзі, від щирого серця хочу щастя побажати, тому що це найголовніше в житті, це щастя. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі!